Сьогодні я хотіла проговорити про урядові програми, які сприяють створенню робочих місць, які сприяють підтримці бізнесу та підвищенню конкурентоспроможності на ринку праці нашого населення. Оскільки всі ці програми, як я вже сказала, сприяють створенню робочих місць, розвитку економіки, тому хотілося б, щоб якомога більше наших співгромадян дізнались про ці програми. Розпочати я хотіла б з актуальної от на даний момент програми, це програма «Ваучери». Чому я сказала актуальною? Тому що з першого липня розпочалась вступна кампанія у вищі навчальні заклади. І хотіла звернути увагу всіх, хто хоче отримати нову спеціальність або підвищити кваліфікацію, перенавчитись саме на базі вищого навчального закладу, що в поточному році дещо спрощена процедура вступу на магістратуру. Якщо комусь буде цікаво, можна більш докладну інформацію отримати в службі зайнятості, в будь-якому центрі зайнятості. Нагадаю, що всі ті особи, які не мають статусу безробітного, можуть отримати професію, спеціальність за рахунок програми «Ваучер» для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. Звернувшись до служби зайнятості, можна отримати ваучер, вартість якого десять прожиткових мінімумів для працездатних громадян, тобто сума тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, і саме ця сума може бути спрямована на професійне навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації. Є затверджений перелік урядом сто двадцять чотири професії спеціальності, за якими можна пройти навчання саме за рахунок ваучера. Навчання може бути організовано як на базі навчальних закладів нашої області, також і поза межами нашої області ми організовуємо таке навчання, або на базі Центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Отримати ваучер можна як звернувшись безпосередньо до центру зайнятості, так і можна залишити заявку на сайті Державної служби зайнятості. Наступне, на чому я хотіла наголосити, це програма отримання грантів. Відбулись нещодавно деякі зміни в даній програмі. Я нагадаю, що будь-яка особа, яка планує розпочати підприємницьку діяльність, або фізичні особи-підприємці, або малий бізнес, тобто юридичні особи, можуть звернутися до служби зайнятості, отримати відповідну консультацію, Заповнити заявку, розробити бізнес-план і отримати грант, сума якого складає від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Для учасників бойових дій до мільйона, для членів їхніх родин до п'ятисот тисяч гривень. Є відповідальність, це створення робочих місць, залежно від суми заяв-, суми гранту від одного до чотирьох робочих місць. Але е, ті зміни, які відбулися, я хочу на них наголосити, що якщо сума гранту складає від п'ятдесяти, це мінімум, до сімдесяти п'яти тисяч гривень, то отримати грант можна без відповідальності щодо створення робочого місця. Тобто може отримати особа, наприклад, фізична особа-підприємець, і саме за рахунок сплати податків і зборів, але не за найманого працівника, а просто сама за себе, повернути, повернути цю суму гранту протягом трьох років. Якщо сума гранту складає сімдесят п'ять двісті п'ятдесят тисяч гривень, тут вже настає відповідальність щодо створення робочого місця. Ще хочу звернути увагу, що в нашій області з початку дії програми, а це липень дві тисячі двадцять другого року, вже більше трьохсот осіб отримали позитивне рішення щодо надання гранту. Більше вісімдесяти мільйонів гривень саме в нашій області грантоотримувачі отримали коштів, і більше трьохсот робочих місць створено саме грантоотримувачами. Щодо наявності вакансій, щодо ринку праці. Продовжується збільшуватись кількість вакансій в нашій області. Більше восьми тисяч за півріччя роботодавці повідомили про наявність вакансій, саме роботодавці в Черкаській області. Кількість осіб, які отримували послуги в службі зайнятості в поточному році, чотирнадцять тисяч. Щодня ми маємо півтори-дві тисячі вакансій, які можемо запропонувати нашим пошукачам роботи. І це саме база даних служби зайнятості. Єдиний портал вакансій, нагадаю, що існує портал вакансій, в якому містяться вакансії не тільки служби зайнятості, а і інших пошукових сайтів. Він містить більше п'яти тисяч вакансій щодня. І ще раз наголошую, це тільки по нашій області.
сорок відсотків з тих людей, які звертались до служби зайнятості, були працевлаштовані, більше п'яти тисяч забезпечені роботою і постійною, і тимчасовою роботою серед тих клієнтів, які звертались до служби зайнятості. І ще хотіла наголосити нашим роботодавцям, що є компенсаційні програми, якими вони можуть скористатись в разі працевлаштування як осіб, які мають статус безробітного, так і самостійно роботодавці можуть працевлаштовувати громадян і при цьому отримувати компенсацію або за сплату єдиного соціального внеску, або частини заробітної плати. Це можуть бути різні категорії громадян, учасники бойових дій, особи з інвалідністю, молодь, особи передпенсійного віку. І з минулого року почала працювати у нас компенсаційна програма в разі прийому на роботу осіб з інвалідністю. Компенсація надається за придбання обладнання товарів для облаштування робочих місць осіб з інвалідністю. Більше ніж сімдесят роботодавців скористались вже такою програмою. І, на наш погляд, дана програма досить актуальна саме для тих роботодавців, які влаштовують учасників бойових дій, які повернулись вже до мирного життя, влаштувались на роботу і мають інвалідність.